Замість членства в НАТО ядерна зброя. В Україні заговорили про створення брудної бомби. Зеленський їде до Мюнхена із важливою заявою. Як відреагує Трамп? Про це далі у випуску. Ви на каналі ФН. Мене звати Наталія Мартинюк. Україна вже найближчим часом може створити брудну ядерну зброю. Про це заявив колишній міністр закордонних справ Володимир Огризко. Він вважає, що така зброя може убезпечити Україну від нового нападу Росії, адже розмов про те, що Україну не візьмуть до НАТО, стає дедалі більше. Процитую екс-міністра. Щодо ядерної зброї, то в нас є всі необхідні умови для того, щоб щонайменше брудна ядерна зброя опинилася в українських руках. Це не те, чим зараз володіють США і Росія, але вона може бути стримуючим фактором. Кінець цитати. Зауважу, що така заява з'явилася незадовго до безпекової конференції у Мюнхені. Вона пройде із 14 до 16 лютого. Україну на ній представить особисто Володимир Зеленський. За словами Андрія Єрмака, український лідер представить бачення Києва щодо завершення війни справедливим миром і, що важливо, озвучить вимоги України щодо гарантій безпеки, які мають запобігти повторній агресії з боку Росії. Цікава паралель. 3 роки тому, за кілька днів до початку великого вторгнення, а саме 19 лютого, Зеленський теж був присутній на Мюнхенській конференції. І з головної трибуни зробив несподівану заяву, мовляв, перегляне рішення щодо відмови України від ядерної зброї, якщо Захід і Росія продовжать ігнорувати Будапештський меморандум. Пригадаємо.
За відмову від третього у світі ядерного потенціалу Україна отримала гарантії безпеки. Тієї зброї у нас немає. Безпеки у нас немає також. Я ініціюю проведення консультацій у рамках Будапештського меморандуму. Скликати їх доручено міністру закордонних справ. Якщо вони знову не відбудуться або за їх результатами не буде гарантій безпеки для нашої держави, Україна матиме повне право вважати, що Будапештський меморандум не працює і усі пакетні рішення 94-го року були поставлені під сумнів.
Вже через кілька днів диктатор Володимир Путін назвав можливе відновлення Україною ядерної зброї серйозною загрозою для Росії. І навіть використав це як нібито один із приводів піти широкомасштабною війною для, в лапках, самозахисту. Проте наголошу, що це не може бути виправданням кривавої війни, що її кремлівський диктатор розпочав проти українського народу. Тепер, коли кінець війни став набагато ближчим, питання гарантій безпеки для України знову актуалізувалося. Вочевидь, саме тому Володимир Зеленський знову, через 3 роки після того Мюнхена, згадав про ядерну зброю. Адже в НАТО Україну бачити як не хотіли, так, схоже, і не хочуть. Президент пропонує альтернативу. Послухаймо.
Що буде нас захищати від цього зла? Весь цей час або весь цей шлях. Який пакет підтримки? Які ракети? Нам повернуть ядерну зброю? Нехай нам повернуть ядерну зброю. Або нам дадуть пакет далекобійних ракет в такій кількості, що ми можемо зупинити Росію. І я в цьому не впевнений, хоча це би точно допомогло. А з іншого боку, які ракети можуть зупинити ядерні ракети Росії? Це риторичне питання. Тобто тоді давайте так, дайте нам назад ядерну зброю, дайте нам сильні ракетні установки, партнери, допоможіть нам фінансувати мільйонну армію і введіть свій контингент на ті ділянки нашої держави, де ми хочемо максимальної стабільності ситуації і щоб у людей був спокій.
Як на це реагує Захід? У команді Трампа прямо заявили, що не сприятимуть поверненню Україні ядерної зброї. Спецпредставник президента США Кіт Келлог сказав таке, цитую: «Шанс того, що вони отримають свою ядерну зброю назад, десь між мізерним і нульовим. Давайте будемо чесними, цього не станеться». Кінець цитати. Як бачимо, екс-міністр Володимир Огризко пропонує інший варіант – створити брудну ядерну бомбу. Мовляв, цей ризик вартий того, аби захистити себе перед можливим повторним нападом Росії. Та чи дійсно це так? Адже США вкрай нервово реагують навіть на будь-які натяки про ядерну ескалацію, особливо коли йдеться про держави, у яких немає ядерної зброї. Втім, погрози Росію не зупиняють. Путін розпочав навчання із прихованого запуску балістичних ядерних ракет. Міноборони РФ опублікувало відео, на якому зафіксовано рух ракетних установок «Ярс». Це російський стратегічний ракетний комплекс із міжконтинентальною балістичною ракетою, прийнятий на озброєння 15 років тому. Дальність польоту такої ракети до 12 тисяч кілометрів. Росія вже проводила аналогічні маневри торік, нібито у відповідь на, в лапках, ядерну загрозу Заходу. Схоже, Москва побачила, що брязканням ядерною зброєю можна змусити США піти на поступки і виторгувати для себе певні преференції. Прикладом став Близький Схід. Щойно з'явилася інформація, що Іран потайки створює ядерну зброю, Дональд Трамп запропонував Тегерану нову угоду. Мовляв, Іран відмовляється від ядерного потенціалу, а натомість отримує певні вигоди від США. Іран відкинув пропозицію Вашингтона. Верховний лідер Алі Хаменеї звинуватив Трампа у тому, що саме за його першого терміну США вийшли із попередньої угоди та ще й наклали на Іран додаткові санкції. Тому схоже, що Україна і Росія теж грають у підвищення ставок, намагаються використати ядерний фактор для того, аби вплинути на позицію США у питанні завершення війни. Хто ж переможе у цьому протистоянні і чи підтримуєте ви, шановні глядачі, ідею повернення Україні ядерної зброї? Пишіть відповіді у коментарях.
Російське Міноборони заявило про нібито остаточну окупацію Торецька Донецької області. У Генштабі цю інформацію не коментували, а військові пабліки заперечують втрату Торецька. При цьому ввечері 7 лютого у ОСУВ Хортиця повідомили, що у місті все ще точаться 4 бої. Зазначають, що окупанти 8 разів штурмували українські позиції у районі Торецька. А речник Назар Волошин назвав інформацію Міноборони РФ черговим ІПСО. Каже, що станом на зараз бої тривають у міській забудові. Оприлюднені із Торецька кадри яскраво демонструють, на що росіяни перетворили мирне життя – на суцільну руїну і пустку. Мапа свідчить, що наразі більша частина міста перебуває під окупацією Росії, проте на околицях все ще є ділянки під контролем сил оборони. Тим часом все більше зростає загроза повторної окупації для Куп'янська, що на Харківщині. Українські військові закликають командування терміново вжити заходів, аби не допустити просування армії РФ до міста. Мапа Діпстейт підтверджує, що ворог остаточно закріпився на правому березі річки Оскіл і підходить до Куп'янська з півночі. За останню добу у росіян, на жаль, є просування у міжріччі Солоної і Вовчої. Загарбники змогли добігти до центральної частини села Успенівка. За словами військового із позивним «Мучной», українські FPV-дрони заважають противнику закріпитися там. Тривають бої і в сусідній Надеждинці. Там окупанти не полишають спроб повернути втрачені позиції, атакують малими групами під прикриттям мінометів. Ще одна ціль росіян на цій ділянці – Преображенка. Щоб туди прорватися, підрозділи РФ намагаються обійти село Срібне, поки що безуспішно. Водночас під Кураховим ворог посилив тиск на Костянтинополь. Мучной зазначає, що нині всі сили спрямовані на те, аби утримати контроль над трасою. Інакше війська у кишені у районі Дачного залишаться без постачання. На думку військового, утримання цієї кишені наразі створює більше проблем, ніж дає якісь переваги. Тим більше, що ворог протягом останньої доби знову просунувся всередині Дачного. Із півночі та сходу окупанти пруть на Андріївку. Зі слів бійця, більша частина села в сірій зоні. Тим часом нашим бійцям теж є чим похвалитися. Зокрема, на Куп'янському напрямку група росіян пішла на штурм на мотоциклах. Їх спробу прориву вчасно помітили воїни 114-ї бригади і за допомогою дронів зупинили ворожу атаку. А на Запорізькому напрямку українські воїни змогли цілеспрямовано збити КАБ. Про це повідомив Юрій Ігнат. Він зауважив, що це вже не перший подібний випадок. Водночас військовий кореспондент Андрій Цаплієнко зазначає, що цього разу сили оборони знищили бомбу цілеспрямовано і, ймовірно, застосували для цього експериментальне озброєння, призначене саме для збиття кабів.
Годі казати, скільки горя та збитків завдали ці авіабомби Україні. Ось яскравий приклад – село Авдіївське Покровського району Донецької області. Нині населений пункт під контролем окупантів. Вони залишили від села хіба що руїну. На оприлюдненому відео помітно, що від Авдіївського майже нічого не залишилося. Десятки будинків стерто із лиця землі, про мирне життя там уже давно забули. Українським воїнам нічого не залишається, як знищувати агресора разом із його технікою. Росіяни опублікували відео, зняте на одній із так званих доріг смерті у Донецькій області. Вона просто всіяна металобрухтом, що колись був російською бронетехнікою. Узбіччя завалені тим, що залишилося після штурмів окупантів. Солдат РФ загалом нарахував на доволі короткому відрізку шляху 90 одиниць спаленої техніки. Якщо загарбникам не вдається врятувати свої танки та БТРи, то принаймні вони намагаються зберегти своє життя. Для цього окупанти вигадали новий спосіб боротьби із українськими важкими гексакоптерами «Вампір», або, як їх прозвали росіяни, «Баба Яга». За словами військового із позивним «Алекс», окупанти обладнали автомобілі потужними системами РЕБ, які їздять вздовж лінії фронту під Вовчанськом і створюють перешкоди у керуванні дроном. Наскільки така тактика буде ефективною, покаже час. Підписуйтесь на канал, аби знати про все найважливіше із передової. Також не забудьте поставити вподобайку під цим відео. Українська армія продовжує розпочати наступ на Курщині. Основні бої нині точаться на правому фланзі Курського виступу. Російські пабліки стверджують, що у ЗСУ є втрати. Z-канали рясніють відео із нібито ураженою технікою. На оприлюднених кадрах видно, як безпілотники ворога б'ють по танках і бойових броньованих машинах. При цьому аналітики з'ясували, що деякі відео пропагандисти навмисно дублюють та зациклюють, аби візуально збільшити втрати ЗСУ. Тож реально оцінити кількість знищеної техніки неможливо. Варто дочекатися офіційних даних від Генштабу. Проте українське командування поки що не коментувало контратаку. Окрема інформація надходить лише від українських бійців. Наприклад, військовий під ніком Мармолєтік підтверджує втрату кількох одиниць бронетехніки. Каже, що без цього просування неможливе. А воно дійсно є. Цитую. ЗСУ проводять активні дії, зайняли нові позиції і закріпилися. Поки що зарано говорити про щось гучне. Стягуємо резерви на нові позиції. Кінець цитати. Натомість російське Міноборони традиційно малює зовсім іншу картину. Командування окупантів стверджує, що ЗСУ наступали у напрямку Черкаської Конопельки та Уланок силами двох механізованих батальйонів на бронетехніці. І військові РФ буцімто відбили всі атаки і втримали ці населені пункти.
Тим часом очільник підрозділу «Ахмат» Апті Алаудінов уже виправдовується. Він запевняє, що ЗСУ прорвали оборону на Курщині не в зоні відповідальності кадирівців. Мовляв, українська армія навмисно обійшла його бійців. Тільки послухайте.
Хочу отметить, что в направлении Черкасской Конопельки, Уланка никогда спецназ «Ахмат» не стоял. Противник, видать, понял, что на участке, где мы стоим, ему все равно ловить нечего, и пошел, получается, вниз к нашим соседям на левом фланге.
Так звані російські воєнкори у цю версію не повірили. Вони відверто знущаються із Алаудінова і його заяв. Наприклад, зет-блогер Алекс Паркер натякає, що кадирівці обійшли із флангів. Вони просто проспали наступ ЗСУ, а тепер шукають крайніх. Інші так звані воєнкори пишуть, що українська армія задіяла в контратаці понад 400 бійців і близько півсотні одиниць техніки. За різними даними російських пабліків, ЗСУ уже взяли під контроль Черкаську Конопельку і село Уланок, яке є важливим логістичним пунктом окупантів. При цьому пропагандисти скаржаться на тактику, що спрацювала. Спочатку у наступ пішла інженерна техніка у вигляді тралів розмінування, а за нею броньовані машини із особовим складом. На додачу, пишуть зет-блогери, ЗСУ скористалися погодою, яка ускладнює використання дронів росіянами. Водночас той таки Алекс Паркер додає, це лише початок. Мовляв, українські підрозділи посилять атаки вночі. Для цього вже підтягують резерви. А нинішній прорив – це лише розвідка боєм. Пропагандист пише також про нову хвилю атак ЗСУ на протилежному фланзі у напрямку Кругленького і прогнозує штурми Плехового. Оперативною інформацією з поля бою діляться наші військові. Лейтенант ЗСУ із позивним Алекс стверджує, що вкиди росіян про нібито десятки спаленої української техніки – це дезінформація. Цитую. Втрати є, але виключно від оптоволоконних FPV-дронів, які створили певні проблеми. Знищено та пошкоджено по факту близько 5 одиниць техніки. Кінець цитати. Інший боєць Станіслав Бунятов додає, що успіхи у просуванні є, і їх потрібно розвивати, бо у разі виходу із Курщини армія Росії піде вперед і зайде в Сумську область. Нова операція ЗСУ в Курській області стала логічним продовженням заяви Володимира Зеленського. Той журналістам відповів, що на майбутніх переговорах про завершення війни присутність української армії на Курщині матиме вкрай важливе значення. Нагадаю, що 6 лютого виповнилося рівно півроку, як українські війська зайшли на територію ворога. Президент переконаний, що найближчим часом окупантам точно не вдасться витіснити ЗСУ із Курщини. Друзі, що думаєте щодо цього ви? Напишіть свою думку у коментарях під відео.
Володимир Зеленський готовий говорити із Путіним. Про це президент заявив у інтерв'ю журналістам. Однак український лідер назвав одну умову, за якої цей сценарій стане реальністю. Ось його слова. Безумовно, і США, і президент Трамп, і країни ЄС вважають, що дипломатія неможлива без Росії, без Путіна. Тому я сказав, що готовий, якщо у нас буде розуміння, чим закінчиться ця війна для нас, зауважив Зеленський. А чи плануються взагалі переговори? Дональд Трамп запевнив, що прогрес у підготовці є. Подробиць президент США не розкрив, але дав зрозуміти, що певні непублічні розмови ведуться. Цитую. Усі ці мільйони дітей, ви знаєте, солдатів просто знищують дві країни. Ймовірно, 800 тисяч росіян, 600-700 тисяч українців, молоді люди просто лежать на полі бою мертві. Там жахлива ситуація. Ми дуже наполегливо працюємо, і я думаю, прогресуємо, щоб зупинити це. Кінець цитати. Втім, Зеленський стверджує, що США поки що не мають офіційно затвердженого плану завершення цієї війни. І те, що публікували у ЗМІ, не є остаточною версією стратегії Трампа із врегулювання протистояння. Нагадаю, що днями у британському таблоїді Daily Mail з'явилися нібито деталі мирного плану Дональда Трампа. Видання стверджує, що зустріч між Путіним і Зеленським відбудеться уже до кінця лютого. Припинення вогню варто чекати наприкінці квітня, а остаточну зупинку війни – 9 травня. Сторони буцімто домовилися, що Україна не буде вступати до НАТО, виведе війська із Курщини і залишить окуповані території під контролем РФ. Натомість ЄС профінансує відбудову України, введе своїх миротворців і завершить євроінтеграцію України до 2030 року. У Центрі протидії дезінформації наголосили, що подібні публікації є вигадкою. Андрій Коваленко пояснив, будь-які вкиди і в медіа щодо мирних планів зараз є не більше, ніж вигадкою чи свідомою дезінформацією, оскільки такі речі офіційно представляються виключно на найвищому рівні і першими особами, точно не через зливи у медіа. Кінець цитати. Проте схожих публікацій стає дедалі більше. Наприклад, інше британське медіа The Telegraph пише, що Путіну доведеться повернути Україні принаймні частину тимчасово окупованої території, якщо він хоче отримати назад Курську область. Журналісти вважають, що це єдиний спосіб для Кремля укласти угоду. Експерти очікували, що плани Вашингтона стануть зрозумілі після Мюнхенської конференції. Спецпредставник Трампа Кіт Келлог нібито мав презентувати там план США щодо закінчення війни. Проте він заперечив цю інформацію.
Заявив, що представлення плану – це справа президента Трампа, а не його команди. Ймовірно, для початку глава Білого дому зустрінеться із лідерами України і Росії. Наприклад, у Держдумі РФ вважають, що переговори Трампа із Путіним відбудуться у лютому чи березні. За словами голови комітету із міжнародних справ Леоніда Слуцького, ймовірність зустрічі 100%. Схоже, Кремль досі торгується із Білим домом, адже речник Путіна Дмитрій Пєсков все ще стверджує, що жодних серйозних обговорень щодо дати можливої зустрічі між президентами США та Росії не було. При цьому Вашингтон продовжує тиснути на Москву. Кіт Келлог не відкидає варіант, за якого санкції проти Росії посилять. Йдеться про сферу видобутку і експорту російської нафти. Спецпредставник Трампа оцінив чинні санкції проти Росії всього лише на трійку за десятибальною шкалою. Можливо, цю тему Келлог теж обговорював із Оксаною Маркаровою. Спецпредставник Трампа зустрівся із послом України у США. Маркарова зауважила, що переговори були ґрунтовні, проте подробиць вона не розказала. Більше про позицію США щодо завершення війни стане відомо після візиту Келлога до України. За словами Андрія Єрмака, це має статися уже до кінця лютого. Сам керівник Офісу президента уже поспілкувався із Келлогом. Каже, у розмові йшлося про справедливе завершення війни, ситуацію на фронті та майбутню зустріч. Шановні глядачі, на вашу думку, чи вдасться команді Трампа найближчим часом дотиснути Путіна і домовитися про припинення війни на справедливих для України умовах? Чекаю ваші відповіді у коментарях. Українська армія продовжує наступ Курщиною. За першу добу нової контратаки ЗСУ просунулися на 5 кілометрів. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Американські аналітики пишуть, що українські воїни рухаються на південний захід від Махнівки, а також на північ і схід від Черкаської Конопельки. Наразі вони взяли під контроль селища Колмаків та Фанасіївка. Частково цю інформацію підтверджують і так звані російські воєнкори. Вони повідомляють, що ЗСУ відбили у армії РФ не лише Фанасіївку, а й Черкаську Конопельку. Але у населених пунктах нібито досі є трохи окупантів. Один із зет-блогерів Романо публікує ось таку мапу, на якій синім кольором позначена буцімто нова лінія бойового зіткнення. При цьому пропагандист звинувачує у прориві оборон росіян командирів на місцях. Мовляв, їх брехня про реальну ситуацію на ділянці призвела до провалу оборони. Українські військові пабліки теж підтверджують успіхи ЗСУ на Курщині. Поки Генштаб мовчить і офіційно не коментує ситуацію, окремі бійці розкривають деякі деталі операції. Наприклад, лейтенант ЗСУ із позивним Алекс пише, що Росія перебільшує втрати України у техніці. Мовляв, під час наступу української армії ворог спалив приблизно 5 одиниць техніки. Для цього армія Росії задіяла оптоволоконні FPV-дрони. Також активно працювала ворожа авіація. За словами Алекса, російські борти літали навіть над Суджею.
Водночас військовий закликав не сприймати за чисту монету інформацію від російських зет-блогерів, адже реальну ситуацію на Курщині нині знає лише українське командування і самі учасники контрнаступу. Нагадаю, що Україна вже півроку утримує плацдарм у Курській області. Це призвело до зростання втрат у російській армії. Останні дані свідчать про проблеми із мобілізацією всередині Росії. Про таке заявив заступник міністра оборони Іван Гаврилюк. Каже, що Путін недарма почав латати дірки солдатами із Північної Кореї. Цитую. Щомісяця армія Росії поповнювалась приблизно на 36 тисяч військових. А впродовж останнього кварталу 2024 року та січня 2025 року агресор щомісяця втрачав понад 40 тисяч солдатів на полі бою в Україні. Тобто російська армія у мінусі, якщо не враховувати найманців солдатів із Північної Кореї. Кінець цитати. Втім, їх теж успішно знищує українська армія, а кількох бійців КНДР навіть взяла у полон. Посол України у Південній Кореї Дмитро Пономаренко повідомив, що веде переговори із Сеулом про передачу двох солдатів Кім Чен Ина, адже у разі їх повернення додому на них може чекати страта. Натомість Південна Корея вважає північних корейців своїми громадянами. Тим часом бійці сил спецоперації розкрили свій секрет успішної операції на Курщині. Воїни розповіли, що зайшли на територію РФ ще за 2 місяці до початку масованого наступу у червні 2024-го. Вони вели розвідку і завдавали точкових ударів по тилах ворога, знищували системи ППО і склади боєприпасів, підривали логістику, влаштовували засідки і саботажі. Все це полегшило подальше просування основних підрозділів у глиб Курщини. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга вважає, що Курська операція є показовою. Насамперед, вона продемонструвала слабкість Путіна, а також дала два важливі уроки світу. Цитую. Путін намагався знищити Україну за кілька днів, але через кілька років війна йде в Росії. Курська операція дала світові два уроки. Перший – не боятися Путіна, а другий – вірити в здатність України перемогти, підсумував Сибіга. Шановні глядачі, все, що думаєте щодо почутого і побаченого, пишіть у коментарях під відео. Поставте йому лайк і підпишіться на канал. У Києві в ніч на 7 лютого лунала сирена. Росіяни знову вдарили шахедами. Мешканців столиці закликали негайно пройти в укриття. Невдовзі пролунали перші вибухи і стрілянина. По ворожих дронах працювала ППО. Моніторингові ресурси писали про проліт БПЛА над Дарницьким, Голосіївським, Дніпровським і Солом'янським районами. На камеру очевидців потрапив навіть шахед із підсвіткою. Виглядав він ось так.
Над нами. Це 37.
Давайте, валите петуха.
Гучно було і в області. Українські військові збивали безпілотники. Уламки одного із них упали на гараж у Броварському районі. Спалахнула пожежа, яку загасили працівники ДСНС. Також пошкоджені вікна господарського приміщення. За попередніми даними, постраждалих немає. Ще 13 шахедів знищила ППО над Сумщиною. Втім, росіяни гатили по регіону не лише дронами, а й мінометами і скидали авіабомбами. У підсумку протягом ночі та ранку у Сумській області пролунали 26 вибухів, зокрема у Хотінській, Миропільській, Краснопільській і Великописарівській громадах. Під обстрілами була і Дніпропетровська область. Двічі армія Росії із важкої артилерії била по Нікопольщині. Дісталося і Мирівській громаді. Дроном «Камікадзе» ворог влучив по райцентру. Там є пошкоджена інфраструктура. На щастя, люди не постраждали. А на цих знімках Куп'янськ. Упродовж доби росіяни кілька разів обстріляли місто. Зокрема, вдарили фугасним реактивним снарядом із РСЗВ «Ураган». У результаті є пошкоджені будинки. Також двічі по Куп'янську прилетіли БПЛА «Молнія». Один поцілив у дорогу, а інший – у будівлю закладу харчування. Крім цього, під вогнем противника на Харківщині були села Кегичівка і Борщова. Активно збивали шахеди і захисники Миколаївщини. Вдалося ліквідувати два ворожих БПЛА. Ще 9 дронів камікадзе знищила ППО Черкащини. Минулої доби окупанти обстріляли 14 населених пунктів Запорізької області, гатили артилерією, скидали авіабомби і запускали безпілотники. Наразі відомо про 14 випадків пошкодження квартир, приватних будинків і автівок. Водночас на Херсонщині загарбники вбили одного мирного жителя і ще 5 поранили. Російська армія била по житлових кварталах міст і сіл цього регіону. Зокрема, пошкодила 2 багатоповерхівки і 6 приватних будинків. 5 ворожих шахедів збили оборонці Хмельниччини. А загалом у ніч на 7 лютого ППО ліквідувало 81 БПЛА, ще 31 дрон було локаційно втрачено. Ще один цікавий епізод стався 6 лютого. Повітряні сили попередили про загрозу балістики по всій Україні. Невдовзі видання Forbes із посиланням на українського військового Кирила Сазонова повідомило, що Росія запустила по Україні свою балістичну ракету «Орешник». Вона нібито летіла в напрямку Києва, однак не змогла покинути навіть територію Росії. Прямо там і впала. Втім, моніторингові ресурси цю інформацію заперечили. Запевнили, що жодних даних про запуск «Орешника» і його падіння у Росії немає. А керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко додав, що у таких випадках Росія зазвичай попереджає західних партнерів. Цитую. «Попередження не було і самого запуску з подальшим падінням ракети також не було», підсумував він.